Економити гроші і залишатися здоровими – це не примха. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Це молода компанія, вона лише два роки на світовому ринку, вона працює в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні. І я радо ділюсь з вами, що ви маєте можливість бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки і мати основне та додаткове джерело доходу із клубної компанії LiveGood. На даний момент ви матимете в розпорядженні такі інструменти, як головний сайт LiveGood, роздрібний сайт LiveGood, сторінка продукту «Суперчервоні», сторінка продукту «Суперзелені», сторінка можливостей в клубній компанії LiveGood, сторінка персональної оцінки по стану вашого здоров'я, ну і, звичайно, сайт продукції найвищої якості.
На даний
Сировина, з якої виготовляється продукція клубної компанії LiveGood, проходить оцінку незалежними лабораторіями, має сертифікат Міністерства сільського господарства США і кінцевий продукт має сертифікати Organic, джі ем пі, Кашер і ряду інших. Ви можете самостійно переконатися в цьому, тому що на зворотній стороні будь-якого продукту ви обов'язково побачите перелік усіх зазначених інгредієнтів, які були для виготовлення того чи іншого продукту. На прикладі продукту «Суперзелені» зворотня сторона дає перелік повністю всіх зазначених інгредієнтів. Отже, вирішуйте ви, де вам купувати продукцію, яка дійсно збагатить клітину вашого організму, дасть вам можливість бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки.
Запрошую.
Запрошую усіх вас долучитись до мого телеграм-каналу, який я створила саме для вас, для того, щоб ви познайомились з продукцією від клубної компанії LiveGood, з коротким описом, з ціною як для учасника клубу, так і для роздрібного споживача, з відгуками від споживання вже людьми цих продуктів. Ну і, звичайно, мати можливість купити ці продукти. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал і звертаю вашу увагу, що є можливість замовити міжнародний оздоровчий пакет в Україну з безкоштовною доставкою. Все це ви знайдете в моєму телеграм-каналі, а також я запрошую вас здійснити для себе оцінку стану саме вашого здоров'я і отримати від лікаря-науковця і розробника продукції клубної компанії LiveGood Райана Гудкін саме для вас рекомендацію, з чого розпочати вам саме в споживанні додаткового харчування від клубної компанії LiveGood. В описі даного відео ви можете знайти тур по сайту клубної компанії LiveGood, більш детально вивчити всю інформацію, яка зазначена на головному сайті. І знову ж таки я запрошую вас до своєї команди споживачів та бізнес-партнерства.